При перетині кордону із країнами Шенген важливо не порушувати правил. Одним із пунктів є термін перебування в країнах зони. Варто зауважити, що перебувати за кордоном можна не стільки днів, скільки вказано в останній візі. Є спеціальна схема прорахунків, з якою ми спробуємо вас познайомити.
Ми всі вважаємо, що отримавши візу з правом перебування в Шенгені протягом 90 днів, ти можеш безумовно розраховувати на ці 90 днів і не станеш порушником. Та насправді схема підрахунку значно складніша. Правило обчислення терміну перебування 2 роки тому було дійсно скориговано. 26 червня 2013 року було внесено зміни до Конвенції про застосування Шенгенської угоди, Кодексу шенгенських кордонів та Візового кодексу ЄС з 18 жовтня 2013 року. Використовується новий спосіб обчислення кількості днів для тих, хто має шенгенські візи. Стандартна формула на перший погляд залишилась незмінною. Перебувати в країнах Шенгену можна не більше 90 днів протягом 180-денного періоду. Але на практиці цей період починає обраховуватися не з того дня, коли ви отримали останню візу, а раніше. Тобто ваші попередні поїздки до Шенгенської зони по інших візах теж беруться до уваги. При виїзді з Шенгенської зони на кордоні вивчаються ваші подорожі за останні 180 днів. Тобто, якщо ви виїжджаєте з Шенгену будь-яким шляхом, чи то повертаєтеся з Польщі до України, або відлітаєте з Амстердаму до США, наприклад, 31 серпня, то до розрахунку беруться всі ваші поїздки, починаючи з 4 березня. Протягом цього періоду сумарна кількість днів, проведених у Шенгенській зоні, не повинна перевищувати 90. І навіть якщо за минулі півроку у вас було декілька віз, нехай навіть виданих різними країнами Шенгену, і не лише мультивізи, а також і одноразові, вони так само беруться до розрахунку. Логіка полягає в тому, що в разі перевищення ліміту у 90 днів ви проводите в Шенгені більше часу, ніж за його межами, тобто маєте отримувати дозвіл на тимчасове чи постійне проживання. А це зовсім інша процедура. Важливо також враховувати, що до Шенгену входять не всі країни ЄС. Перебуваючи в Болгарії, Великій Британії, Хорватії, Ірландії, Румунії та на Кіпрі, що не входять до Шенгенської зони, але є державами-членами ЄС, не береться до уваги при розрахунку. Натомість враховується перебування в Ісландії, Ліхтенштейні, Норвегії та Швейцарії, що не є членами ЄС, але входять до Шенгенської зони.